Новини за останню добу не надто радують. Страшна трагедія трапилася на концерті в Трускавці у співачки Анастасії Приходько. А в Олени Шоптенко стався нещасний випадок. Вона декілька місяців не зможе ходити. Що трапилось, деталі за хвилину. Також поговоримо про те, що двадцятидев'ятирічна блогерка Аніта Соловей опинилася у лікарні. Просто під час запису відео у неї стався інсульт.
Медитація очищення негативної енергії чи карми, називається вона Тонглен. Ви можете її робити, коли відчуваєте, що у вашому житті відбуваються погані події і хочете собі допомогти, чи у вашій країні, чи з вашим оточенням.
А наприкінці відео почуємо звернення від режисера Алана Бадоєва. Йому відмовили у номінації на українську кінопремію через фільм «Довга доба». Що трапилось, почуєте далі. Отже, починаємо наш етер з страшної новини від Анастасії Приходько. В неї вчора був виступ у Трускавці. Співачка виконала всього три пісні, адже їй довелося зупинити концерт. Видання Region News повідомило, на початку концерту Насті Приходько раптово помер її менеджер просто в глядацькому залі. Співачка на той момент встигла виконати лише перші пісні. Також Анастасія повідомила, що сьогоднішній концерт, який був запланований у місті Українка, переноситься. Усі квитки дійсні, нову дату повідомимо згодом. Просимо вибачення і сподіваємось на розуміння. До цього Анастасія написала: «Сьогодні сталася велика трагедія у мене на концерті в Трускавці. На даний момент без коментарів», написала артистка.
Холодно, в домі моєму холодно.
Як підтвердили в ГУ Нацполіції у Львівській області, на концерті Приходько в Палаці культури імені Тараса Шевченка у Трускавці померла людина. Відомо, сталося це на початку концерту. Співачка лише почала виконувати свої пісні, коли одному з глядачів стало зле. На місце пригоди викликали швидку допомогу, однак у результаті медики констатували смерть чоловіка. Подія дійсно мала місце на одному з концертів у місті Трускавець. Від медиків надійшло повідомлення, що помер чоловік. На місце пригоди були направлені представники правоохоронних органів. Під час огляду на тілі особи ознак насильницької смерті виявлено не було. Нині особу померлого встановлено. Наразі тіло направлено на експертизу, яка визначить причину смерті. Обставини з'ясовуються, повідомила начальниця відділу комунікацій Світлана Добровольська. За інформацією піарника співачки Кирила, у глядацькій залі помер її концертний менеджер. Наразі команда співачки не публікує подробиці.
Ходимо, Під небом синім ходимо.
Про нещасний випадок сьогодні повідомляє і танцівниця Олена Шоптенко. Я відчувала, що давно варто було трохи зменшити темп. Тепер у мене просто немає шансів цього не зробити. Через нещасний випадок дві порвані зв'язки колінного суглоба з чотирьох і операція за декілька днів. Після реабілітації два місяці, зазначила танцівниця. І вчергове переконуюся, що найцінніше – це здоров'я і люди. Я безмежно вдячна близьким і друзям за підтримку, навіть просто слова здатні лікувати. Висновок – слухати себе і своє тіло – це навичка, яку бажано набути якомога раніше. Інакше бити буде по найболючішому, додала Олена Шоптенко. Нагадаю, з початком повномасштабної війни Шоптенко разом з п'ятирічним сином виїхали до Австрії. Там вона продовжує кар'єру хореографки та підтримує Україну, зокрема масштабними флешмобами. І переходимо зараз до блогерки Аніти Соловей. Вона зазначила, що під час вебінару у неї стався ішемічний інсульт. Прямо в процесі, коли я знімала, я не нервувала, я не була втомлена. Ми зараз до кінця ще не знаємо причини. Я чекаю ще на декілька генетичних досліджень. Зараз є статистика, що інсульт молодшає. Серед моїх родичів ні в кого його не було. І я тотально здорова людина, що і лякає. Я не вживаю алкоголь, не курю, розповіла Аніта Соловей в Інстаграм. У мене зникла частина зору, з правого боку я майже нічого не бачу, частина є, але в мене функціонує вся моя права сторона. Нога, рука, тіло, обличчя. Хоча під час інсульту буває таке, що воно не функціонує, додала Аніта. Наразі вона проходить реабілітацію і налагоджує свій емоційний стан. Чому я повертаюсь зараз? Тому що це прописано лікарями. Вони сказали мені зараз повертатись до роботи, бо є великий ризик депресії через те, що дуже змінилось життя. І ці усвідомлення можуть накривати, пояснила блогерка. А от режисер Алан Бадоєв обурений рішенням Національної кінопремії «Золота дзига». Вони відхилили заявку на участь документального проєкту Бадоєва «Довга доба». Бадоєв подавав стрічку, яка була створена у співпраці з телеканалом один плюс один Україна на номінацію на українську кінопремію. Утім, заявку режисера відхилили. Оргкомітет прокоментував своє рішення тим, що «Довга доба» не мала комерційного прокату, а також не була представлена на міжнародних кінофестивалях, зазначає видання Т С Ен крапка ю а. Алан сьогодні пише: дванадцять тисяч українців, що стало своєрідною капсулою часу перших днів війни. У пояснювальному листі нам дуже чемно відповіли, оскільки ми не мали комерційного прокату і не брали участь у міжнародних фестивалях, наглядова рада не взяла наш фільм до уваги. Режисер зазначає, нині той час, коли в країні мають бути інші пріоритети, зокрема благодійність, допомога захисникам та висвітлювання соціально важливої місії. Фільм «Довга доба» під всі ці критерії підпадає.
Я хочу запитати раду фестивалю «Золота дзига», чи один і той самий рік у нас всіх за вікном? Бо мені здається, що я живу третій рік в країні, де йде повномасштабна війна, де люди максимально заохочують спільноту до благодійності, до визначення можливості соціальної місії, спрямовуючи всі процеси на допомогу нашим захисникам. За ці роки змінюються усі галузі, щоб бути актуальними та корисними сучасній Україні. Своє питання я адресую оргкомітету «Золотої дзиги», тим, хто разом зі своєю країною має бути готовий до змін та руху вперед. Чи не вважаєте ви, що прийшов той самий момент доцільності менш формального підходу у відборі кінострічок та їхньої відповідності духу часу, в якому ми живемо, і який набагато гнучкіший, ніж здається на перший погляд? Алан Бадоєв також нагадав, документальна стрічка «Довга доба» вийшла в український прокат із благодійними показами, а зали кінотеатрів збирали аншлаги. Завдяки цьому було зібрано два мільйони гривень на допомогу тяжко пораненим військовим. Також «Довгу добу» транслювали у штаб-квартирі НАТО, після чого картина вийшла в міжнародний прокат. Окрім того, документальний фільм став переможцем фестивалю Cinema for Victory. Чи дивилися ви фільм «Довга доба»? Залишіть, будь ласка, коментар, чи збираєтеся ви дивитися, і що думаєте про документальне кіно під час війни?